Євреї відгуляли весілля в центрі міста. Заміж віддали Лею за Іцхака. Спершу молоду вмивали, оплакуючи її вдягли у весільну сукню. Обов'язковим атрибутом єврейського весілля от уже кілька тисяч років є шлюбний контракт. Його саме і запровадили євреї. У цьому договорі зазначають і обов'язки кожного. Молодий зобов'язується поважати, годувати і дарувати чоловічу любов дружині.
Ну, якщо порушить, суд є вищий.
Покриваючи обличчя Леї фатою, Іцхак демонструє, що готовий оберігати її від усього лихого. А піднімаючи вгору білу хусточку, засвідчує, що пильнуватиме її все своє життя. Молодих за єврейськими звичаями вітають пшоном та цукерками. І куди б вони не ходили у день свого весілля, їх супроводжують народні музики – клезмери, які не знають музичної граматики.
Весело, дуже весело, дуже весела музика. Не в силі, якби я так трохи менше років, то я би затанцювала.
Завершилося святкування простиланням над молодими білої тканини хупи, що символізує їхню спільну оселю. Такі традиції, кажуть місцеві євреї, вже давно призабуті, бо навіть ті, яким вже за 50, вінчалися не за звичаєм предків.
Щоб було єврейське весілля, по-перше, це велика рідкість. Щось я так чув, що у Львові за останні роки було одно чи два.
Однак таке єврейське весілля гуляють у Львові вже втретє. Так завершився фестиваль «Львів Клезфест».